От про технології, масштаби виробництва, які задачі виконують ці безпілотники безпосередньо на полі бою, будемо говорити далі. З нами на зв'язку командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Радий вітати, героям слава. Як казала моя бабуся, вставай, моя ненько, вставай, Україна, москаль вже годину не спить.
Так точно. <laughs> Так, ми бачимо, що ви в дорозі. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Розуміємо, що передусім це поставлені задачі від Збройних сил України, але дякую, що не полишаєте і нас, і радуєте аналітикою. Так ось, давайте про аналітику. Аналітики Deep State фіксують просування росіян на північ від Куп'янська. Буквально за одну добу окупанти увійшли в село Мирне і утворили виступ, який виглядає як, ну, на мою думку, непрофесійно, як загроза місту. Чи не стоїмо ми на порозі серйозного прориву? Розкажіть нам, чи цей виступ нічого не означає?
Це нова тактика противника, нова стара. Вже більше як півроку противник намагається не вступати в лобові атаки силами оборони, оскільки достатньо добре отримує по зубах. Як наслідок, вони рухаються шляхом інфільтрації, що мається на увазі. Обходячи бойові порядки сил оборони, противник намагається просочуватись в тилові місця. Для чого це потрібно? У випадку, якщо противнику вдається накопичитись в достатній кількості в тилових зонах, тоді вони активізують ударно-наступальні дії по фронту. І коли починає противник рухатися по фронту, то ці, які пролізли в тилові частини, вони починають активізуватися і брати під контроль логістичні маршрути сполучення, не даваючи можливості сил оборони поповнити своє угрупування для того, щоб отримати наступ фронтовий.
Угу.
Угу.
Як наслідок, така тактика силам оборони достатньо добре відома. По мирному скоро ви на Діпстейт побачите, що ситуація виправлена і будуть внесені відповідні зміни.
Угу.
Зараз ТРО противника, який, користуючись зеленим покривом, просочується, активно сили оборони, спеціальні підрозділи виявляють, ліквідують, і ті, хто здаються в полон, беруть в полон.
Угу.
Тому казати про те, що це є суттєва загроза, не варто. Але чи є загроза місту Куп'янську? Звісно. Тому що противник газує на повних парах, і для них було важливо реалізувати завдання по Куп'янську до 24 серпня, до Дня Незалежності України, для того, щоб вкотре підломити міць українського війська, підломити нашу оборону, в першу чергу, в політичному плані.
Угу.
Цього ворог не зміг зробити, зараз вони нарощують свої спроможності.
Угу.
За рахунок тої кількості дронів, яка поставляється на фронт, за рахунок підтримки українців, за рахунок роботи сил оборони, за моїм переконанням, в короткостроковій перспективі осінньої для противника не буде можливим окупація міста Куп'янська. Все решта буде залежати, зокрема, від наших громадян і від мобілізаційних спроможностей нашої держави, основного капіталу війни людей до українського війська.
Однозначно. Юрію, ви згадали про логістичні шляхи, і от в Інституті вивчення війни кажуть, що російські сили зараз цілеспрямовано намагаються перерізати шляхи постачання до Куп'янська. І що, мовляв, ключовою ціллю залишається ця траса Шевченково-Куп'янськ, і там подекуди 2 кілометри, а це вже зона прямого вогню. Та? Як довго може триматися оборона міста, якщо головна артерія стане недоступною?
Треба розуміти, що це трошки відбувається трішки не так, як в попередні часи. В попередні часи треба було прям брати дорогу під вогневий контроль. Зараз сонечко світить, засвічує екран трохи, підберу правильний ракурс.
Угу.
О. Я до чого? Що треба було брати дорогу під вогневий контроль, на поточний момент це завдання виконують дрони, зокрема засадні дрони. Є таке поняття, вже склалося історично, як ждуни. Що це мається на увазі? Це не ті, хто чекає руський мір, громадяни України.
Угу.
Ні, не вони. Їх з кожним роком стає все менше. А це ті, хто дрони, які противник саде на дорогу, на шляхи сполучення, дрони на оптоволокні. І коли ти ось так от їдеш, перед тобою здіймається дрон і наносить одразу вогневе ураження.
Угу.
Тобто в тебе немає часу ні на його виявлення, ні на маневр. Ну, якщо це дрон на оптоволокні, то на виявлення зрозуміло, що часу взагалі не буде. До чого це все я кажу?
Угу.
Що для противника дуже важливо максимально просунути, щоб забезпечити роботу своїх дронних груп в першу чергу. Якщо казати про дрони, то вони до Куп'янська і на логістичний шлях долітають вже достатньо давно. Тому сили оборони, інженерні війська ведуть заходи щодо облаштування тунелів сіткових, які убезпечують від дронів камікадзе противника, а також, відповідно, бойова охорона цих тунелів.
Угу.
Тому що ви, напевно, бачили неодноразово, як противник будує такі дороги, так і ми будуємо. Якщо дорогу, яка з сітками захищає дронів, не захищати, тобто немає військовослужбовців, які з дробовиком будуть збивати дрони, поновлювати цю дорогу, натягувати новими сітками в місцях проривах, то ця дорога життя починає перетворюватися на дорогу смерті, тому що всі концентруються в одне місце, яке мало бути безпечним, а воно безпечним перестає бути.
Ну так. Угу.
На сьогоднішній день, що стосується Куп'янського напрямку, ведеться системна робота для того, щоб максимально убезпечити наші маршрути висування. Є ще певні заходи, які ми вживаємо з елементом на поточний момент, який невідомий для противника, тому з вашого дозволу озвучувати не буду. Але, знову-таки, противнику не вдасться в короткостроковій перспективі отримати контроль над містом Куп'янськом.
Угу.
Знову-таки, багато чого залежить від кожного, хто переглядає цей ефір.
Однозначно.
Дбайте про сили оборони, підтримуйте сили оборони всім, чим можете. Тому що, вкотре скажу, і користуючись нагодою, яку дає ваш телевізійний канал, ми маємо усвідомити раз і назавжди, що військо – це частина соціуму, це ваші сусіди вчорашні. І наше завдання – зупинити противника, наше завдання – виграти битву в моменті. Війну завжди виграє народ. Чому?
Угу.
Тому що якщо ми кажемо в частині навіть безпілотників, До технологій, виробничих спроможностей, спроможності проводити піддослідну експлуатацію в бойових умовах. Основним фактором залишаються гроші. Якщо гроші є, безпілотники будуть. Якщо грошей немає, безпілотників не буде.
До речі. От, і, до речі, про гроші. Дякую вам, що ви вкотре нагадали важливі меседжі. QR-код, який зараз бачите на екрані, наші глядачі, це, будь ласка, для 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», які щодня виконують бойові завдання на передовій, на Куп'янському напрямку, біля Дворічної. Щоб, власне, ефективно нищити ворога, потрібні дрони на оптоволокні, стійкі до ворожого ребу. Тож, будь ласка, долучайтеся. Якщо ви не у війську, то ви для війську. Не забуваємо про це. А, як каже пан Юрій, тільки народ перемагає цю війну, тож давайте єднатися і гуртуватися.
Ну і ми сьогодні вже кілька разів, точніше, в нашому ефірі ви і ми згадали про Куп'янськ. Я хочу запитати, от, здається, в вашому інтерв'ю я читав про те, що ще на початку місяця деякі будинки на краях Куп'янська були зайняті росіянами. Яка зараз ситуація? Вибили їх, не вибили, чи що відбувається там зараз?
Постійно йде рух, який противник намагається втягуватися своїми диверсійно-розвідувальними групами. Сили оборони підблоковують, проводять зачистки. Ну, зокрема, доводиться працювати дронами. Я вам скажу абсолютно чесно і відверто, що серце болить. Я місто Куп'янськ дуже і дуже сильно люблю душею. Чому? Ми його деокупували в 2022 році. Я знаю кожну вулицю, я знаю кожну хату, я знаю кожний підступ. І коли противник затягається, десь треба нанести вогневе ураження в хату, яка стала укриттям для противника, тобто військовим об'єктом, противник там підтверджений. Серце болить, але роботу треба виконувати. Тому і за рахунок безпілотників виявляється противник, який намагається втягувати з міста, і за рахунок, відповідно, ударних дронів також знищується. Але багато роботи роблять наші групи спеціального призначення, про які мало хто говорить, але їхня роль і вклад в війну, він є неоцінений, зокрема, як і Службу безпеки України.
Угу.
Що стосується тактики противника по просоченню місця, ну вони ж гнилі. Противник, він максимально, не будемо в ефірі говорити вашого світлого телеканалу, але там слова тільки лайливі.
Угу.
Вони переодягаються в цивільних, намагаються видавати за цивільне населення себе, тому це також достатньо сильно ускладнює роботу. На поточний момент присутність на північній околиці в житловій забудові, саме в приватному секторі противника є, але це поодинокі групи, переважно диверсійно-розвідувальні, які виявляються, також знищуються силами оборони.
Угу.
Процес іде постійно. Але щоб ви розуміли, в противника є така ще штука, в них періодично відбуваються кадрові зміни в управлінні військами. І там кожного разу, коли приїжджає новий полковник або генерал, вони ж приїжджають за звіздою Росії.
Угу.
Він зразу піднімає всіх доходяг в строй і високо підготовлений особовий склад противника, і на убой.
І на убой, да? Угу.
Міняють їх достатньо часто в ротаційних діях, дуже багато кому треба нагороду від Росії на групі вісі, тому міняються вони часто і динаміка бойових дій забезпечується висока.
Пане Юрію. Угу.
Так.
Пане Юрію, дякую за те, що розповіли нам, дещо заспокоїли. Дякуємо, що тримаєтеся, і будемо максимально допомагати, чим можемо. З нами на зв'язку був командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Слава Україні!